Привіт. Привіт, друже. Як в тебе пройшов твій день? Розумію. Я це покращу. Я це обов'язково покращу. Довірся мені. Лягай в ліжечко або сідай в крісло, куди завгодно, де тобі зручно, і насолоджуйся. Не чини опір. Не чини опір. Я тут тільки для того, щоб допомогти тобі спокійно, без ніяких турбот заснути. Тому просто розслабся, не чини опір і відпочивай. Скинь всю роботу на мене. Я знаю, що ти не любиш це робити, але зараз це правильне рішення, оскільки мені подобається тобі допомагати засинати. Допоможуть в процесі засинання мої руки. Вони будуть робити приємні звуки, а також тебе зігріють. А також тебе зігріють. Розслабся. Я бачу, що ти трошки напружений. Розслабся.
Розслабся. А іначе вся моя турбота піде коту під хвіст. Краще цього не робити. Засинай. Давай зробимо маленьку вправку. Я буду казати тобі історію, а ти, будь ласка, уяви її в себе в голові. Це треба для того, щоб ти просто відпустив всі свої турботи, полинув в мрії і відпочив просто. Почнемо. Сьогодні п'ятниця. Ти закінчуєш робочий тиждень. На щастя. Залишилась годинка до кінця. Ти сидиш, працюєш. І от нарешті проходить година. Ти збираєшся додому, сідаєш в машину, їдеш додому, приїжджаєш, підкладаєш всі свої речі, лягаєш на диван і залипаєш у телефон, наприклад. І ось тобі пишуть твої друзі. Ей, чому б тобі не приїхати до нас на дачу на вихідні? Тебе на вихідні нічого не заплановано, і ти погоджуєшся з їх варіантом розвитку подій. Ти засинаєш, проходить ніч і настає субота. Ти прокидаєшся, їш свій улюблений сніданок і збираєш речі. Збираєш одяг, можливо, ліки, можливо, деякі інші речі, які тобі знадобляться на дачі в них. Також ти готуєш їм презент, якийсь подаруночок, якийсь подаруночок. Оскільки в гості ти завжди приходиш з подарунком. Ти береш речі, кладеш їх в машину і їдеш. Дорога не найближча, але й не найдовша. Ти їдеш, слухаєш свій улюблений диск своєї улюбленої групи. І нарешті ти приїжджаєш. Тебе зустрічає твій друг, його подруга і їх маленька собачка. Вона гавкає весело, стрибає, намагається зробити так, щоб ти перевів свою увагу на неї. І ти береш її на руки, чухаєш, гладиш. В неї м'яка шерсть. І ти йдеш зі своїми друзями та їхньою собачкою в їх дім, в їх дачу. Ти обідаєш.
Ти обідаєш з друзями. Дуже смачний обід. Уяви те, що ти зараз з'їв би залюбки на обід. Ви поїли. Потім пограли трохи в якісь ігри. Можливо, на вулиці пограли в якусь гру, там, де треба бігти, наприклад. Футбол, баскетбол, що завгодно. Теніс, бадмінтон. Проходить багато часу. Настає вечір. Настає вечір. І твої друзі запрошують тебе до них в підвал. Вони запрошують тебе до їхнього підвалу. Ти погоджуєшся. Йдеш в підвал з друзями, а в них там виявляється дуже затишна кімната. Стоять пуфіки, пуфіки, пуфіки. Стоять пуфіки. Десь 3-4. Неважливо, уяви собі. Ти з друзями запалюєш вогнище. Хтось бере собачку на руки. Можливо, навіть ти. І ви насолоджуєтесь вихідними. Ну як тобі? Уявив трохи. Це дуже добре. Сподобалось? Я впевнений, що сподобалось. А зараз я тобі трошки почитаю.
Добре. Я сподіваюся, що ти вже досить розслаблений. Що ти досить розслаблений. І що зараз ти не був би проти послухати історії, вже не уявляти, а просто слухати історії. Добре. Книжка називається «Вечірні крамниці». Крамниці вулиці Волоської. Волоської. Не слухай звук мого животу. Я теж людина, я теж голодаю. Теж хочу їсти. Тихо, тихо. Зараз почитаю. Перший розділ. На південному схилі Лисої гори у великому гнізді жила собі ворона Васа. Щоранку вона прокидалася пізно і снідала сиром з булочкою. У гнізді Васи, як це часто буває у гніздах, геть усі речі були порозкидані. Тож панував безлад. Васа страшенно любила безлад і була дуже щаслива у ньому. Тож серед любого її серця безладу ворона постійно знаходила щось нове, що займало її увагу аж до обіду. Коли ж наставав післяобідний час, ворона вилітала з гнізда і летіла низько над київськими дахами на вулицю Боричів Тік. Багато хто знає ті місця. Далі Васа задумливо йшла повз Дніпра, аж поки не потрапляла на вулицю Волоську, де вже потроху відчинялися вечірні крамниці, про які в нас буде мова. Хто ж не чув про знамениті крамниці на Волоській, які відчиняються після обіду? Декотрі з них починають працювати тільки після заходу сонця.
А ще декотрі після півночі. Наша ворона Васа працювала у крамниці Каппадокія, яка відчинялася щодня рівно о 16 годині. Власне, сама Васа і відчиняла важкі дубові двері крамниці і голосно гукала «Заходьте!». Навіть якщо на вулиці не було нікого або майже нікого, Васа все одно вигукувала ці слова, бо так було треба. У Каппадокії продавалися різні товари. Усі такі, що їх найкраще подавати ввечері. Були тут чорні оливки у зелених банках, зелені оливки в банках білих, а ще дерев'яні гудзики всіх можливих форм та розмірів. Були також різні дуже дивні речі, як от таблиця Піфагора, казки Езопа, теорема Фалеса та закон Архімеда. А також, звісно, загадковий апейрон вищого гатунку у прозорих скляних баночках. Баночках. Але, якщо чесно, вечірні крамниці вулиці Волоської існували зовсім не для продажу товарів. Це були місця таємних вечірніх зустрічей. Зазвичай перші кілька хвилин до крамниці Каппадокії ніхто не заходив. Але щойно ці перші кілька хвилин минали, на порозі з'являвся кіт Роман. Чорно-сірий, смугастий. Я сподіваюся, що тобі сподобалося. І що ти зараз спокійно відпочиваєш у царстві Морпея. Царстві Морпея. Я сподіваюся, що тобі сподобалось. Солодких тобі. Тобі, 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 тобі. Снів.